Привіт! З вами Online tutor Oleksandr. Тема ймовірність. Основні визначення. Несумісні події – це дві події, які не можуть відбутися одночасно. Наприклад, якщо з кошика в лівому нижньому кутку ми обираємо червоне яблуко, це одна подія. Обираємо зелене – це інша подія. Ці події несумісні. Із кошика в правому кутку ми можемо обрати або жовте, або червоне, або зелене яблуко. Ці події несумісні. Також, якщо ми кидаємо кубик, може випати, випасти або шість, або один. Ці події несумісні. Незалежні події – це дві події, які не впливають одна на одну. Якщо ми з нижнього кошика обираємо зелене яблуко, це не впливає на колір яблука з верхнього кошика. Якщо на верхньому кубику випадає шість, це не впливає на те, що випаде на другому кубику. Це незалежні події. Кінцевий набір подій – це множина всіх можливих подій, які можуть відбутися в певному експерименті. Якщо обираємо яблуко з нижнього кутка, ми обираємо червоне або зелене. Це кінцевий набір подій. Якщо обираємо з верхнього кутка, це червоне, зелене або жовте. Якщо ми кидаємо кубик, варіанти один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це кінцевий набір подій. Основні формули. Класичне визначення ймовірності дорівнює відношенню числа випадків, що сприяють події М, до числа всіх можливих випадків. Наприклад, щоб порахувати ймовірність обрання зеленого яблука, треба число випадків, що сприяють події два, поділити на загальну кількість випадків п'ять. Друга формула. Сума ймовірностей протилежних подій. Наприклад, обрання яблука ймовірність дві п'ятих зеленого кольору, а обрання яблука не зеленого кольору, тобто червоного, буде три п'ятих. Сума ймовірностей протилежних подій дорівнює одиниці.
Якщо нам треба обрати з кошика в правому верхньому кутку жовте або червоне яблуко, треба додати ймовірності обрання червоного до ймовірності обрання жовтого. Це ймовірність суми несумісних подій. Ключове слово «або». Якщо у нас є кінцевий набір несумісних подій, наприклад, обрання жовтого, червоного або зеленого яблука з верхнього правого кошика, то сума цих ймовірностей дорівнює одиниці. Якщо у нас є дві незалежні події, наприклад, обрання зеленого з лівого верхнього кошика та червоного з правого верхнього кошика, щоб знайти ймовірність двох незалежних подій, треба їх перемножити. Ще додаткова формула – це кількість комбінацій з n елементів по m. Класичне визначення ймовірності. У туриста є десять однакових за розмірами консервних банок, чотири з тушкованим м'ясом, шість з рибою. Яка ймовірність того, що вона буде з рибою? Записуємо визначення ймовірності. шість – це кількість банок з рибою, десять – загальна кількість. Відповідь шість десятих. Друга задача. Кожну з граней кубика пофарбували або в синій, або в жовтий колір. Ймовірність того, що під, при підкиданні випаде синя грань, одна третина. Скільки всього граней пофарбували в жовтий колір? Запишемо ймовірність випадення синьої грані. Це одна третина. Х – це кількість граней жовтого кольору. шість мінус х – це кількість граней синього кольору. Після рішення рівняння отримуємо чотири грані пофарбували в жовтий колір. Наступна задача. Комп'ютерна програма видаляє у восьмицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі буде видалено цифру п'ять? Рахуємо кількість п'ятірок два, загальна кількість цифр вісім, знаходимо відношення нуль цілих двадцять п'ять сотих. Задачі доволі нескладні, можете поставити на паузу, подивіться умову та рішення. Во всіх задачах це відношення числа випадків, що сприяють події, до загального числа випадків.
Класичне визначення ймовірності. У торбинці лежать три цукерки з молочного шоколаду та N цукерок з чорного шоколаду. Усі цукерки однакової форми. Якого найменшого значення може набути N, якщо ймовірність навмання витягнути цукерку з торбинки молочного шоколаду менше, ніж нуль цілих двадцять п'ять сотих? Виражаємо ймовірність витягнути цукерку молочного шоколаду. Це три поділити на загальну кількість три плюс N, де N – кількість цукерок чорного шоколаду. Оскільки ймовірність менша, ніж нуль цілих двадцять п'ять сотих, запишемо три поділити на три плюс n менше за одну чверть. Знаходимо мінімальне ціле рішення цієї нерівності. N мінімальне дорівнює десять. Сума ймовірностей протилежних подій. У відділі працює певна кількість чоловіків і жінок. Для анкетування навмання обрали одного зі співробітників. Ймовірність того, що це чоловік, дві сьомих. Знайди відношення кількості жінок до кількості чоловіків. Запишемо відношення ймовірності. Пе один – це ймовірність того, що це буде жінка, Пе два – то, що буде чоловік. Домножимо чисельник і знаменник на n. N – кількість робітників в офісі. Пе один на N дорівнює ен один загальна кількість жінок, ен два загальна кількість чоловіків. Зверніть увагу на цю формулу. Відношення ймовірності при кінцевому наборі подій – це відношення кількості обраних елементів. Знайдемо ймовірність того, що це жінка. один відняти дві сьомих – п'ять сьомих. п'ять сьомих ділю на дві сьомих, отримую дві цілих п'ять десятих. Випущено партію з трьохсот лотерейних білетів. Ймовірність того, що навмання обраний білет буде виграшним, нуль цілих дві десятих. Знайдіть кількість білетів без виграшу. Одиниця мінус нуль цілих дві десятих – це протилежна подія, тобто без виграшу. Записуємо цю ймовірність. Отримуємо кількість білетів без виграшу двісті сорок. Спортсмен робить один постріл у мішень. Ймовірність того, що він улучить, в сім разів більше за ймовірність того, що в неї не влучить. Обчисліть ймовірність того, що спортсмен улучить у мішень. Записуємо повну ймовірність. сім ікс додати х дорівнює одиниця. Це сума ймовірностей протилежних подій. Отримуємо х дорівнює нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, сім ікс, ймовірність того, що він улучить у мішень, нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних.
Сума ймовірностей протилежних подій. У шухляді лежать лише олівці та ручки. Відомо, що олівців на дванадцять менше, ніж ручок. Скільки олівців лежить у шухляді, якщо ймовірність вибрати навмання ручку дорівнює п'ять восьмих? Знаходимо ймовірність обрати олівець. Це буде один відняти ймовірність обрати ручку. один відняти п'ять восьмих – три восьмих. Записуємо систему рівнянь для ймовірностей олівців та ймовірностей ручок. Ділимо верхнє рівняння на нижнє, отримуємо три п'ятих дорівнює х поділити на х плюс дванадцять. Х – це кількість олівців. Знаходимо рішення х дорівнює вісімнадцять. Ймовірність несумісних подій. Майстер обслуговує лише три верстати. двадцять відсотків робочого часу перший верстат, тридцять відсотків другий, п'ятдесят відсотків третій. Обчисліть ймовірність того, що навмання вибраний момент робочого часу майстер обслуговує перший або третій верстат. Подія А. Майстер обслуговує перший верстат. Дорівнює двадцять відсотків поділити на сто відсотків нуль цілих дві десятих. Подія Б. Майстер обслуговує третій верстат. П дорівнює за аналогією нуль цілих п'ять десятих. Це несумісні події. Тоді ймовірність того, що майстер обслуговує перший або третій верстат, дорівнює сумі нуль цілих дві десятих додати нуль цілих п'ять десятих, відповідь нуль цілих сім десятих. Рішення цієї задачі можна знайти, враховуючи те, що сума ймовірностей кінцевого набору подій дорівнює одиниці. Ймовірність того, що майстер обслуговує перший або третій верстат, дорівнює ймовірності того, що майстер обслуговує не другий верстат. один відняти нуль цілих три десятих, нуль цілих сім десятих. В рішенні задач використаємо, що сума ймовірностей кінцевого набору несумісних подій дорівнює одиниці. На виборах президента школи балотуються три кандидати – Наталя, Микола й Антон. За результатами опитування, ймовірність того, що переможе Антон, дорівнює ймовірності того, що переможе Микола, і вдвічі менше за ймовірність того, що переможе Наталя, якою за результатами опитувань є ймовірність того, що президентом школи оберуть Миколу. Ймовірність того, що оберуть Миколу, позначаємо х. Антон така ж ймовірність х, Наталя два ікс вдвічі більше. Підставляємо в рівняння, отримуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Якщо для двох незалежних подій необхідно, щоб відбулася і перша, і друга подія, застосовуємо добуток. Для участі в роботі студентської ради з кожної з двох груп навмання вибирають по одному студенту. Серед двадцяти чотирьох студентів першої групи проживають у гуртожитку шість студентів. Серед двадцяти восьми студентів другої групи чотирнадцять. Яка ймовірність того, що обидва вибрані для роботи в раді студенти будуть з тих, хто проживає у гуртожитку? Ймовірність того, що у гуртожитку мешкає студент першої групи, шість двадцять четвертих, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ймовірність того, що в гуртожитку мешкає студент другої групи, чотирнадцять двадцять восьмих, нуль цілих п'ять десятих. Перемножуємо, отримуємо результат нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Шановні друзі, дуже вдячний вам за просмотр цього відео. Маю надію, воно буде для вас корисним. Запрошую на свій телеграм-канал ЗНО Математика. Відповім на всі питання в ваших дописах. Також запрошую до себе на онлайн уроки. Хай вам щастить!